Ніколи не нехтуйте цією порадою після того, як купляєте автомобіль. Ми приїхали, нам власник сказав, що він ремені замінив, масло поміняв, все нове, свіже. Друзі, це не є завжди правдою. І коли ви купуєте автомобіль, обов'язково ви маєте це все замінити або хоча б заїхати до свого майстра, який зможе перевірити той самий ремінь, в якому стані. Мастило, це міняється в обов'язковому порядку. Міняєте фільтр, масло, все замінили, записали пробіг і від цього ведете відлік. Ніяких ми повірили власникові, тому що вже дуже багато випадків, коли купили, повірили, проїхали десять тисяч, обірвали ремінь ГРМ, побило в двигуні все. Знімають, там ніхто того ременя не міняв. Дзвонять до власника: ой, я не того міняв, я перепутав не в тій машині. Так що обов'язково купили автомобіль, заїхали, перевірили ходову, якщо ви не зробили це до купівлі, бажано це робити ще до покупки. От, е, замінили масла, всі розхідники і тоді лише починаєте експлуатацію автомобіля.